Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Ми наближаємось до молитви, брати і сестри, будемо дякувати Бога. І я собі так зауважую ці дні, і минула неділя, і тиждень цей, і ці дні, стільки служінь у нас, ну просто надзвичайно, надзвичайно багато. І я пригадую, коли навчалися в школі, то завжди перед екзаменами казали, оце потрібно підтягнути, ось тут ще, ось тут, більше і більше. Дорога Христова Церква, наближається екзамен після всіх наших занять, після нашого навчання, після нашої уважності чи неуважності на уроках. Наближається день, коли будемо здавати екзамен. Можемо погоджуватись, а можемо не погоджуватись. Але насправді всі ми в очікуванні Дня Господа нашого Ісуса Христа. І каже Слово Господнє, Він, тобто Бог, подав нам знак через Воскресіння Божого Сина, що буде праведний Божий суд. Віруюча людина не боїться суду, бо вона знає, що він не буде страшним, а він буде справедливим, тому що наш Бог є Бог справедливості. І основа його трону – це справедливість. Я хотів би буквально декілька думок нагадати для нас, і ми прийдемо до молитви. Отже, друге до Коринтян, лист апостола Павла, третій розділ, вісімнадцятий текст. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Господнього Духа. І ще один текст, друге післання апостола Павла до Тимофія, третій розділ, такі слова вибірково. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі і так далі, і так далі, продовжує апостол Павло показувати, якими будуть люди. І п'ятий текст, він ніби риску підводить. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Отже, декілька слів, дорога церква, дорогі брати і сестри. Ми сьогодні, як я вже сказав, котре знаходимося на черговому уроці, на якому щось хоче нас навчити Бог. Ми, з своєї сторони, як служителі, як проповідники, десь щось також стараємося і собі сказати, і для себе якесь взяти зерно, і сказати для нас усіх, для того, щоб у майбутньому це можна було практично застосувати у наше життя. Я почну з тексту, який прочитав другим, говорить апостол Павло до свого сина по вірі, він каже, я його народив через благовістя Євангелії, до Тимофія. Ти маєш, Тимофію, знати, що за днів останніх будуть тяжкі часи. Немає потреби зараз, брати і сестри, говорити про те, який час прийшов. Я чомусь вважав, що моє покоління, я особисто, нам вдасться пройти якось спокійніше, і ті розповіді, які говорили наші попередники, і переслідування, і війни, що це якось обійде нас стороною. Але не так сталося, як гадалося. І одне, і друге, і третє революції, і заворушення, і війна прийшла зрештою. Знай, каже, ти маєш пам'ятати, прийдуть тяжкі часи, але навіть не тому, що будуть війни, не тому, що буде проблема, не тому, що політики землю поділити не зможуть, не тому що, а тому, що люди будуть заздрісні, люди будуть більше любити насолоду, ніж Бога, люди будуть непокірні і так далі, і так далі, і так далі. І підкреслює апостол Павло і каже, що ці люди будуть просто мати вигляд. Я інколи думав так, що це стосується людей посторонніх. Це стосується людей, які ходять десь там. Ну, така характеристика останніх днів і дій людей в останні дні якось ніби не личать. Але там підсумок, що вони мають вигляд. От в тому всьому, який є, старатися будуть мати ще вигляд побожності або вигляд благочестя. Пам'ятаєте, брати і сестри, одного разу цар сказав до своєї дружини, в нього захворів син. І він каже, піди до пророка. Піди до пророка, і він скаже тобі, чи одужає наш син, що буде далі із нашим сином. Але на всяк випадок, щоб там не зорієнтувалися, хто ти і що ти, одягнися інакше. Вона одягає простий одяг, щоб не впізнали, що прийшла царева дружина. І заходить, а пророк Ахія, він вже навіть погано бачити почав. Він її так і так не зауважив би зовнішність її. Але він сказав, я грізний післанець до тебе інколи. Людина набуває вигляд, щоб стати не такою, подати себе не такою, як вона є. І казав Ісус Христос, вам, фарисеям, горе. А знаєте чому? Бо ви вдаєте себе одно, а насправді в суті своїй ви не є такими. Може, не варто було в день, коли ми згадуємо вже вдруге, до речі, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа говорити про це, але я хотів би, брати і сестри, зауважити наступне. Ми будемо розважати в духовному аспекті. Господи, що це означає? Мають вигляд побожності, Я зустрічав людей, мабуть, ви їх зустрічали також. Їхня зовнішність і їхня внутрішня суть не відповідає, вони різні. І коли дивишся, і здається, гарна і порядна людина, але раптом, коли обізвалася, заговори, щоб я тебе побачив, пам'ятаєте такий вираз? Виявляється, що це зовсім інша людина, не така, яка вона зовні нам видається, має вигляд пристойний, шляхетний і благородний, але насправді, насправді це диявольська тактика, і каже апостол Павло, другого Коринтян одинадцять чотирнадцять, що диявол приймає вигляд ангела світла. Та він, даруйте, не з рогами і з копитами, щоб люди від нього тікали. Він знає, яким чином захопити, привабити, показати. Той прекрасний і гарний, і успішний, і з насолодами шлях до пекла. Кінець показує, хто насправді був ким. Отже, ми говоримо про те, що Ісус Христос, Син Божий, брати і сестри, заради мене і заради нас Він змінився. Ми говоримо про зміни. Він змінив свій вигляд, образно кажучи, із того, хто був у славі неба, із того, хто був у славі свого Небесного Отця. Нам не можна пояснити це словами, бо так говорить нам Євангеліє, що на розум не приходило, і вухо не може почути, і око побачити, і сфантазувати, і змалювати картину, яку залишив Бог і яку Бог приготував тобі і мені всім його вірним послідовникам. Він змінився ради нас. І в ці пасхальні дні дуже часто звучало: Ісус Христос перед своїми стражданнями і в час страждань. І в той час, коли вивів його намісник і сказав: дивіться, це людина. Насправді він не був схожий на людину в той час. Це людина змінився, прийняв образ раба, пригнічено, пригноблено і опльовано Син Божий Ісус, для того, щоб я і ви, брати і сестри, ми говоримо, бути подібним до. Я ніколи не став би і ви подібними до нашого вічного Творця і Бога, який задумав нас у своїй славі і величі. А тому Він уподібнився до нас, щоб ми могли зрозуміти Його волю і Його задум. Пам'ятаєте, Закхей піднявся на дерево, хто читає Євангеліє, той знає цю історію, і розумів, що Ісус буде проходити мимо.
І зупинився Ісус і сказав: зійди скоріше, Закхею. Ти маєш зійти. Я інколи люблю наводити цю ілюстрацію. Ти маєш зійти з свого дерева, куди ти видряпався, своєї святості, своїх амбіцій, своєї гордості, може інтелекту особливо. Ти маєш зійти, Закхей, зійди, стань на мій рівень. Син Божий зійшов на наш рівень, брати і сестри. Він змінився, він прийняв вигляд простої смертельної людини для того, щоб нас підняти до свого благословенного образу. Я читав перший текст, друге Коринтян три вісімнадцять. Ми ж усі відкритим лицем дивимося на славу Господню. Ми змінюємося, каже апостол Павло, дивимося, як у дзеркало, і змінюємося від слави у славу. Людина, дивлячись на славу Господню, я хотів би декілька слів сказати про наступне. Яким чином, брати і сестри, ми можемо набути вигляд? Вони мають вигляд побожності, каже апостол Павло, але це для нас не зразок. Набути справді поістині вигляд і образ Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. От яким чином я можу в своєму житті відобразити мого Спасителя? Ви не задумались коли-небудь, брати і сестри, ну от як? Я зустрічав молодих людей, може ви їх бачили, які мають, даруйте, своїх кумирів спорту, кумирів десь е, якоїсь сцени або інших яких кумирів, і стараються їм слідувати, стараються їм дивитись, і варто кумиру одягнути якусь футболку з написом, і вже півсвіту в цьому ходить, тому що вони слідують своїм кумирам. Ми говоримо про слідування за Господом Ісусом Христом, про Сина Божого, сказано апостолом Петром, Він пострадав за нас і приклад нам дав, щоб ми йшли по Його слідах. До речі, я рекомендую, брати і сестри, старшим і молодшим, є одна прекрасна книжка, християнська книжка, яка називається «По його слідах». Знайдіть і прочитайте, або прослухайте, вона є в аудіозапису, молодь знає, де шукати. Йти по його слідах. І книга ця говорить про те, як один служитель вирішив сказати проповідь у церкві. Простеньку проповідь, як би поступив Христос у цій ситуації. Я іду за ним, я йду по його слідах, і ось так. І ви знаєте, радикальні зміни прийшли в життя церкви, в життя окремих людей. Я не буду передавати зараз змісту цієї книги. Син Божий приклад мені і вам показав. А тепер, Господи, як я маю побачити, як я маю виявити твій образ, набути твій вигляд, не вигляд побожності фарисейської просто. Набути не просто вигляд святої людини, я, я отакий, все-все, не підходь до мене, бо я святий для тебе. Як практично набути? Ви задумались коли-небудь, який був Ісус Христос зовні? Ну от, я інколи кажу, зайшов би Син Божий зараз сюди і був би одітий так, як ми, мужчини, навряд чи хтось звернув би увагу. А от який вигляд мав Ісус? От яким чином я можу його наслідувати? Його зовнішність. Колись нагадував, у Тбілісі я зауважив в одному музеї картина Ісус Христос, і ви знаєте, він так нагадує кавказця, ну дуже вся зовнішність кавказька. А в нас малюють картини Ісус європеєць. То яким чином, Господи, я мав би бути схожим на Тебе, на Твою зовнішність, ми її не знаємо. Може, зріст? Я не знаю, який був Ісус Христос на зріст. Високий, такий, як деякі наші браття тут є в церкві. Чи може середнього росту, а може і низького росту, я не знаю. І Слово Боже для мене цього не залишило, і для нас також. То яким чином, може походка, може він йшов якось по-особливому. Даруйте, я говорю цю ілюстрацію, брати і сестри, щоб ми зрозуміли одну внутрішню, глибоку духовну суть. Не просто ми говоримо зараз про зовнішнє. Ми говоримо про те, що є глибока внутрішня духовна суть, і каже апостол Павло, ми переображаємося від слави в славу, коли дивимось на славу Божу, як в зеркалі. Дивлячись на славу Божу, я стаю інакшим. Ну гаразд, а де славу Божу побачити? Кожного року пишуть, там в Єрусалимі сходить благодатний вогонь, там слава Божа. Та ні. Не хочу зараз навіть про це говорити. От де побачити Божу славу? Мойсей зійшов з гори, і його лице сяяло. Він змушений був покривало брати, тому що він навіть не знав, що променіє лице його від Божої присутності. А як, Господи, як мені побачити Твою славу, щоб переобразитися в Твій образ? Учні на горі побачили Ісуса Христа переображеного. Вони побачили, хто Він справді у своїй славі. І сказав Петро, нам тут бути добре, давай зробимо три намети, три кущі і залишимося тут. А я сьогодні де можу побачити Божу славу? Щоб переобразитись і показати своїм життям воскреслого Ісуса Христа, Божого Сина. Дивлячись, каже апостол Павло, я знову повторюю цей текст, ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало дивимося всі на славу Господню. Ми всі дивимось на славу Господню.
Коли б сказали, що сьогодні в нас увечері буде щось особливе і буде особлива слава Божа явлена, то, мабуть, тут не можна було б ні запаркуватися, ні зайти у цей дім молитви. Господи, де я можу побачити Твою славу і переображатися в Твій образ? Я думав над цим і прийшов до висновку: якщо ви хочете побачити Божу славу, то подивіться на того, хто сидить поруч вас. Подивіться на того, з ким ви разом прийшли в служіння. Ви скажете, ну то ми ж, та ми ж всі люди, правда, ми всі люди. Але ви навіть не уявляєте, яким чином Божа благодать, Божа ласка, Боже прощення змінило життя грішника на землі із негідних і недостойних підняло на рівень слави Божої синів і дочок Божих. Я нагадую, по-моєму, цю ілюстрацію не так давно в нас в місіонерській школі одна людина розказувала про своє свідчення. Ми так індивідуально спілкувалися з ним. І він каже, що моє життя – це була суцільна, суцільна катастрофа. Моє життя не можна передати словами. Ви навіть не уявляєте, говорить він мені, як я ненавидів сам себе. Ви навіть не уявляєте, що я стояв перед зеркалом. Ми, каже Ісус, чи, перепрошую, Павло, як в зеркалі дивимось. Він каже, я стояв перед зеркалом, дивився на своє обличчя і з розмаху вдарив кулаком. Я покалічив свою руку. Я зрозумів, що я нікому не потрібен. А потім вирішив, повторю ще раз ілюстрацію, я життя своє закінчую. Я вирішив для того, щоб було надійно, я прикую наручниками до рейок свою руку і точно не вдасться мені втікти від поїзда. Брати і сестри, я дивився на цю покалічену людину, якої одного разу торкнувся Господь Ісус Христос. Виявляється, славу Господню ти і я можеш відображати. Якщо я не бачу в сестрі і в братові Божої слави, якщо я бачу підступ, лукавство або щось інше, що недоречне і що не згідно Божого слави, Божої слави, це означає, що я недостойний носій, я недостойний, десь помилився, десь повернув на свою дорогу, і, зрештою, слава Божа в мені не проявляється уже так яскраво, як мала б проявлятися раніше. Дивлячись на славу Господню, переображаємося. До речі, брати і сестри, Воскресіння Ісуса Христа мало ще одну особливу обставину. Я про це думаю завжди, інколи згадую на своїх проповідях. Син Божий, сказано, почав свідчити після свого воскресіння учням, почав розказувати їм про те, що так мало статися. Так говорили про мене пророки, так говорили про мене писання древні.
Так мав постраждати Син Божий і воскреснути з мертвих, і було особливе там слово, тоді розум їхній відкрив. Розум їхній відкрив для розуміння Писання, виявляється, щоб переображатись у Його славу. Щоб бачити Його славу на землі, брати і сестри, нашим обмеженим людським розумом ми цього ніколи, ніколи не зможемо. Має прийти переображення, має прийти дотик Духа Святого, і я раптом мислити інакше починаю. Все починається із зміни у моїх думках. І якщо я дивлюсь на мого ближнього, якщо дивлюсь на брата чи сестру, і не бачу в ньому образу Божого, це означає, що й у мені, мабуть, щось не гаразд. Я маю і своє життя, я маю своє ходження, я взагалі своє мислення маю переглянути. Тоді розум їхній відкрив, та були з Ісусом три з половиною роки, та навіть демонів виганяли, та мертвих воскрешали, робили багато чуд, але розум їхній був закритий до розуміння Писання. Отже, ми маємо вигляд не просто побожності, не просто показуємо, брати і сестри, зовнішністю якоюсь, не просто нашою якоюсь, даруйте, фарисейською поведінкою, але насправді ми маємо в собі Христа Ісуса. І ми кажемо, тому що всі, хто у Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Я колись нагадував цю ілюстрацію, може ви її пам'ятаєте, коли вперше я попав в Воркуту, це був десь дев'яносто четвертий, може, рік, і я зауважив там одного брата, який був одягнутий, ну, в такий бордовий піджак і, і темні брюки. І я подумав, що це брат Оніщук, який там тоді ніс служіння пастора. І я підійшов до нього і так по плечу, бо обличчя не бачив. Я кажу, брат Віктор. Коли він повернувся, дивлюсь, а то не Віктор, то Єгор. Художник без рук, який обморозив руки свої, залишив там десь в воркутинському снігу. А я кажу, Єгор, ти що? Я тебе, ну, переплутав із служителем. А він каже, а разве це плохо? Та я ж хочу так одягатися, як пастор, я хочу бути схожим на нього. Брати і сестри, я взяв для себе урок. Як добре, як благословенно бути схожими на нашого Господа. Я сказав, ми не знаємо, який він був зовні. Ми не знаємо, який він був з вигляду. Але сьогодні Слово Боже показує його характер і каже нам Євангеліє, який Христос, такі і Христові. Ми зодягнулися в Божого Сина. Ми в ньому зодягнуті, в ньому ходимо і з ним зустрінемося, коли наше земне життя, брати і сестри, було повністю під впливом Його благодаті, Його Слово було відзеркаленням Божої Євангелії в нашому щоденному житті. Я вже говорив, переображений розум для того, щоб відображати Ісуса Христа.
А коли в мене переображений розум, то я не так, як всі. Ви знаєте, чому радянська влада, хто знає, про що я говорю, так ненавиділа віруючих людей, щиро віруючих людей? Тому що вони думали не так, як всі. Вони поступали не так, як всі. Вони, вони діяли не так, як всі. Іншими словами кажучи, величезна система, величезна безбожна імперія, а тут знаходяться якісь, ну, такі собі нічого не варті, які взагалі, їх не видно на жодних високих позиціях, вони собі сміють думати не так, як всі. Так ось, переображений розум Ісусом Христом думає не так, як більшість, думає не так, як всі. Він думає так, як думає Христос. Ми маємо розум Христів, каже апостол Павло. А тому хай ваші думки і почуття один до одного, я передаю своїми словами, будуть як Христа Ісуса. Хай у вас будуть ті самі думки, що в ньому. І в результаті вже не я живу, а в мені живе Христос. Я задаю питання. Вигляд чи суть? Брати і сестри, трагедія, трагедія багатьох сучасних християн, більше того, трагедія багатьох церков, коли не співпадає суть внутрішня духовна і те, як ми себе подаємо. Бог звертає увагу, брати і сестри, воскреслий звертає увагу на нашу заховану серце людину. Він звертає увагу на те, яким чином я мислю і поступаю. Він звертає увагу не на те, чи я дію за подвійними стандартами, бо багато людей діють за подвійними стандартами. Тут так, а тут інакше. Для тебе ось так, а для тебе так, тому що ну, так буде краще і так буде для мене вигідніше. Вигляд чи суть, хай Божий Дух допоможе, щоб ми собі закарбували це у нашому серці. Будьмо справжніми, брати і сестри. Будьмо справжніми, будьмо самі собою. Читаймо Євангеліє. Будьмо зодягнуті в помисли Ісуса Христа, в Його любов, в Його добротливість, в Його характер. І практикуймо це, як я сказав на початку, приходить час екзамену. І там не потрібно буде витягувати квиточок, там буде все твоє життя, як на долоні. І яким буде той день для тебе, брат Микола, що ти так голосно в мікрофон гукаєш? І який буде той день для нас, усіх, хто сьогодні слухають це слово? Вони мають вигляд побожності, але силою зреклись. Я кажу, Господи, дай, щоб ми мали і вигляд побожності, і вигляд святості, і всередині були адекватно відповідні цій благословенній божественній суті. Хай ім'я Господнє буде прославлено. Ми йдемо до молитви, брати і сестри. Можливо, у вас є якісь потреби, ви можете їх заявити підняттям вашої руки.
Бачив Господь, їх так багато є. Ми зараз будемо схилятись, але я не хочу закінчити проповідь і не сказати про те, що Ісус любить і хоче, щоб я і ви відображали Його образ. Можливо, хтось до цього часу відображав гріховний образ цього світу. Ти сам собі не подобаєшся, ти сам себе ненавидиш, ти неприємний сам собі, коли дивишся на своє відображення. Я хочу сказати, і такого тебе любить Господь. Він чекає. Він може сьогодні раптом враз перемінити образ нашого мислення і зміниться все у твоєму житті. Під час молитви, хто хотів би покаятись, хто хоче змін, пройдіть, будь ласка, а ім'я Господнє хай прославиться. Амінь. Молимося.